Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти, які розваги є в готелі «Золоті піски» Болгарії. Ну, по-перше, з мінусів, це дуже маленька територія готелю. По-друге, аніматорів нема взагалі ні для дорослих, ні для дітей. Після обіду і після вечері ми приходили на цю терасу, вмощувалися в зручні крісла, їли фрукти, пили коктейлі і грали в карти. До речі, коктейль із місцевих напоїв, як оце моє мохіто, безкоштовне, а коктейль вже з імпортних напоїв платний. Коштує 14 левів. І виглядає дуже красиво. І зараз я вам його покажу. Ось, дивіться, як виглядає коктейль з напоїв імпортних. Чудово і смачно. Також тут є ось такий маленький-маленький дитячий майданчик і водяні гірки отакі во, на них спускаються і дорослі, і маленькі дітки. Але ми туди не ходили. Ми ходили на море, бо ми приїхали на море. Ось така качелька, дитина гойдається. Тут є басейн і рядом, рядом оці гірки. Водяні гірки. А тепер подивимося, як вони спускаються по них. Є на двох, а є на одного.
Черга. Поїхали. Опа! Яка краса! А це ще одна розвага. Як називається ця розвага, я не знаю. Якісь металеві кульки, і треба їх послати в лунку. А зараз подивимося, як це робить ця дівчина. Ну, а ввечері вже ми приходили на ресепшн і знову граємо в карти.
А що це? Все не так і не так. То сало без пива, то пиво без сала.
Так, шановний, вже 10 часов.
То сало без пива, то пиво без сала. Чого? Так, Свашечко, ходіть.
Мій ход, вибачте, ідемо далі. На ресепшені є такий буфет, де й готують ці коктейлі. Напітків дуже багато, вибір дуже гарний. І є водичка, і всякі солодкі напої. А це не солодкі напої. Я люблю мартіні. І воно тут є. Вибір гарний. Але весь імпорт це платний. Готують і безкоштовні коктейлі, є водичка.
Лімонади, кава, чай, спрайт, кола, пиво холодненьке, гарненьке, чудове. До речі, дуже смачне тут пиво.
Спитати. А карточкой можно рассчитаться? Карточкой можно рассчитаться чи ні?
Можна розраховуватися і карткою. А це вже такий невеличкий бар на пляжі, біля пляжу, де ми куштували морозиво. Кожного дня було різне морозиво. І печиво там. Ось такий невеличкий бар. Дуже, до речі, смачне морозиво. Ну, а я з вами прощаюся. Оце всі і розваги. На все добре, гарного дня, до побачення. А я буду їсти своє морозиво.